Це в мене такий творчий експеримент. Насправді дуже прикольна штука. Це каміння, склеєне суперклеєм. І, відповідно, я хочу, хочу зробити для акваріуму своїм рибкам у формі інь-янь. Ось такий, тут буде нірки, де вони зможуть плавати. Але в чому фішка цього проєкту? Що насправді я просто спочатку сіла робити, склеювати каміння, щоб зробити печерки і все таке. Але насправді це виявилося більше, ніж просто, просто проєкт. А чому? Тому що, ну, я, по-перше, думала, що це буде дуже-дуже швидко. Зараз я швиденько все пороблю і буду собі далі м, займатися іншими експериментами. Але насправді виявилось, що це, по-перше, не так швидко можна зробити. А по-друге, що це потребує дійсно багато часу і, відповідно, саме каміння потребує, щоб воно засохло, тому що воно маленьке, і, відповідно, зісковзує одне з одного. І, по суті, це виходить такий як квест на витривалість, на перевірка нервової системи, наскільки вона добре працює. І з іншого боку, це такий, по суті, релакс, тому що я це каміннячко викладаю вже кілька днів, і бачите, поки що не так багато зроблено, насправді. Але я вирішила, що це буде такий тривалий експеримент, моє, моя хвилинка релаксу. От, і для мене насправді це стало інсайтом. Чому? Тому що дуже часто ми вважаємо, що зараз ми все швиде, там щось швиденько зробимо, а потім виявляється, що це абсолютно не швиденько. У мене, я постійно особисто потрапляю в таку пастку. Мені здається, що я багато чого можу зробити або роблю швиденько, а по факту проходить більше часу, ніж мені здається на початку, коли я це починаю. І, відповідно, ось це моє таке заземлення, мій експеримент. Взагалі вийде щось чи ні. Якщо що, на замовлення я таке не роблю. <laughs> От, і можна було з одного боку кинути, і плюнути, і замовити щось прикольне собі в акваріум. Але я вирішила продовжити. Це прям прикольно. Щось прикольне. Я просто викладаю камінчики, і ці камінчики Іноді не хочуть стояти. І, відповідно, там трошечки викладаєш, а продовжити можна тільки завтра, коли камінці щепляться з собою. Бачите, цей не прилип, відповідно, він падає. Плюс з суперклеєм не так просто працювати, бо то пальці прилип... Ну, пальці я вже е, якось один раз приліпила ще е, давно, ще в підлітковому е, віці я склеїла собі пальці суперклеєм. Після цього я в нього намагаюсь не лізти. От, якщо чесно, не пам'ятаю, чим ми тоді розліплювали. Щось ми там нагуглили, <laughs> як правильно розліплювати. Але зараз використовую пінцет. Спробувала в рукавицях, але рукавиці ще гірше, ніж пальці склеюються. І, відповідно, коли я починала, то просто робила гору, а потім зрозуміла, що зробити інь-янь непросто, і от треба звірятися, де вже чорне має бути, а де ще біле. От, а з іншого боку, зручно, що воно не одразу чіпляється, я можу якісь правки робити ще. Отак от. Відповідно, мої рибки теж будуть зберігати баланс. Якщо є питання, задавайте. Буду періодично дивитися. Ну, насправді, це перше таке експериментальне відео, і воно сьогодні буде недовгим. Бо насправді в мене всього п'ятнадцять хвилин, далі треба їхати. Але, в принципі, більше я камінців тут і не накидаю, бо вони зміщуються. Тобто, по суті, це така тривалий, тривала робота, де я потрошку, потрошку. І для мене це ще й окрема філософія, що насправді це показує, що навіть невеличкі кроки е, дають результати. Коли ви щодня робите якусь маленьку дію, особливо якщо ви це перетворюєте на звичку, то, відповідно, вона дає результати. І ви в якийсь момент побачите, що ваші дії, ваш бізнес, ваші результати змінилися. І цей експеримент дійсно такий, як джерело інсайтів для мене. Поки викладаєш, багато цікавих думок підіймається. З вами зараз теж ділюсь. Якщо, до речі, зараз дивитесь, напишіть, наскільки чути, видно, чи варто ближче це розмістити. Бачите, ці камінці падають і падають. Не знаю, наскільки вам видно. Спробую посунути ближче. Ближче, вище.
Нам трошки світла. Відповідно, ну, насправді зараз робота художника ще й знімати, як ти працюєш, і це дуже часто взагалі окремий квест. І так незручно щось робити, дуже важка така робота. Ще треба думати, як це виглядає в кадрі. І іноді ти дійсно сам собі ще й перекриваєш огляд. Тобто на камеру все видно, а ти нічого не бачиш, і ти, по суті, трохи так інтуїтивно робиш. І деякі моменти взагалі дуже важко знімати, тому що або камера бачить, або ти. Відповідно, тут валиться. Залишимо трошки на потім. Ще суперклей дуже смердючий. Не хочу використовувати цей респіратор, тому сижу з відкритим вікном і намагаюся не нахилятися, щоб не нюхати все це. Ось таку фортецю, камінчик за камінчиком я будую. Ну, насправді я не збиралась цього робити, я купила камінці для акваріуму, а потім е, в акваріумі акваріум перетворився в болото через те, що е, купила водорості, в якому, е, які були заражені е, там, водоростями-паразитами. І, відповідно, баланс в акваріумі змістився, і він постійно там якийсь треш був, постійно якесь болото. І, відповідно, мені порекомендували прибрати це каміння, замінити на інший ґрунт, щоб не так заболочувалось воно все. А з цього каміння зробити якісь там горки для рибок. І, відповідно, так почався цей проект. Абсолютно неочікувано. Ні для мене, ні для рибок. Ось так от. До речі, рибки в мене випадково з'явилися. Чоловік подзвонив, каже, сказав, хочеш рибок? Насправді, я ніколи не хотіла, ну, останнім часом, коли діти, то вистачає дітей і ніяких домашніх тваринок вже не хочеться. Але у нас є мелодія дуже класна, під яку діти засинали, от коли маленькі були вдень. І зараз ми використовуємо, коли от такий перезбуджений мозок, дуже важко заснути, то ми цю мелодію для засинання використовуємо. І там на заставці коли грає музика, там прикольний такий акваріум, плавають рибки. І в мене рибки якраз почали асоціюватися з цим балансом, спокоєм. Я вирішила, що я хочу рибок. От. І, відповідно, тепер граюся з ними. Я ще не акваріуміст, дуже-дуже початківець. Не завжди в мене є час на них. І от в Тибеті, в культурах східних є дуже багато занять, в яких, по суті, ну, там, викладання мандали, яка потім розвіюється вітром. І з одного боку, ти начебто робиш дурну роботу, яка не дає результату, але з іншого боку, це дуже класно заспокоює мозок, дає рівновагу, бо переглядаючи постійно ці короткі відео, відео, наш мозок перезбуджується, і насправді, чому багатьом дітям зараз дуже важко зосередитись, дуже важко навчатись, саме тому, що вони дуже багато часу проводять в гаджетах, тіктоках. Бачите, тут один камінець сто разів кладеш, а він падає. Головне не забути, <laughs> коли змінити колір, бо іноді настільки поринаєш в цей процес. Отут підклала папір для того, щоб одразу піти на коло. Давайте робити ставки, скільки часу у мене займе викладання всього цього. В принципі, ще пару камінців і треба закінчувати, тому що вже немає такої стійкої структури, воно має засохнути, щоб далі можна було продовжувати.
Так от через такі прості вправи краще починаєш розуміти східну філософію. Плюс я зараз вивчаю тибетську мову. Дуже специфічна, дуже складна мова, але мені прям подобається. Я кайфую. І там процес дещо схожий, до, до речі, на ось це викладання, коли ти нічого не розумієш, але щось там вчиш. А потім якийсь момент такий, о, клас, все, я зрозумів. Цікаво, мені взагалі камінців вистачить на все це. На всю цю споруду, яку я затіяла. Можливо, в кінці взагалі у мене буде щось інше. На фініші. Ну, загалом зараз я транслюю е, з телефону. Завтра я планую встановити вже камеру таку кращої якості і, відповідно, буду вам показувати зверху вже більш детально, як що я роблю. Ну, буду вже робити не це, у мене постійно будуть різні матеріали, різна творчість. Періодично буду показувати продовження, але це не, це не основний момент. Загалом я митець, але акваріуміст. Відповідно, буду показувати різні творчі техніки. Будемо експериментувати. Якщо є бажання, можете експериментувати зі мною. Також я автор нового напрямку в сучасному мистецтві, каракулеграфія. Ви можете подивитися на моїй сторінці в Instagram. Я збережу ефір і буде посилання. Можна в YouTube також переглянути відео з моєю творчістю. Обіцяю завантажувати більше відео, щоб показати, бо насправді роблю дуже багато, але мало що встигаю показувати. Так, зараз ще для фундаменту кілька камінців, для того, щоб завтра було на що спертись.
Так. Ще планую вам, іноді буду говорити, іноді буду просто включати музику, щоб ви могли насолоджуватись процесом. Це теж певний вид релаксу. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні експерименти. Тому що насправді творчість – це потужна сила, тому що вона розвиває мозок і взагалі синхронізує наші е, різні ділянки мозку. І зараз. І, відповідно, креативність, вона не лише про творчість, а насправді для того, щоб вирішувати задачі, неважливо, ким ви працюєте, ви якою діяльністю займаєтесь, вирішення е, задач, з якими ви ніколи не стикалися, потребує креативного мислення. І, відповідно, творчість допомагає ось це креативне мислення розвивати. І насправді найуспішніші люди, вони завжди мають якесь таке креативне хобі. І найбільші винахідники, інноватори, вони всі мають дуже о, розвинене креативне мислення. Тому, чим би ви не займалися, творчість – це завжди класно, творчість – це не обов'язково камінці викладати. Це може бути і, і співати, і танцювати, і експериментувати. Іноді можна навіть гуляючи у лісі, прокачувати свою креативність. Так. До речі, напишіть, чи є у вас домашні улюбленці? Прям цікаво. Що мені цікаво, скільки у мене тюбиків цього клею піде на все це.
Так. Буду показувати вам закулісся творчої діяльності. Думаю, що короткі відео насправді навіть одного відсотка не показують, що робить художник або митець, що він там скульптуру робить, чи щось таке, не картини. Відповідно, враховуючи те, що я автор курсу сто один спосіб створити шедевр, то, відповідно, технік я знаю багато. Крім того, багато з них створені мною і вже протестовані і на дорослих, і на дітях, що вони дійсно працюють, вони дійсно розвивають креативне мислення. Відповідно, вам легше вирішувати будь-які робочі задачі, бізнес-задачі. Дітям легше вчитися. Взагалі жити легше, тому що насправді життя у нас таке, то ковід, то війна, то ще щось. І постійно ми стикаємось з тим, чим не мали справу раніше. І, відповідно, ось такі нестандартні ситуації, в яких ми опиняємось, потребують нестандартних рішень. А щоб знайти ці нестандартні рішення, мозок має вміти справлятися з такими задачами. Плюс креативність дуже сильно знижує рівень страху. Адже коли ви щодня робите щось нове, то для вашого мозку нове вже не звучить як страшне. Відповідно, ви вже не боїтесь щось робити, чого раніше ніколи не робили. Отак. Такий формат, ніби ми з вами сидимо поряд, релаксуємо і насолоджуємося розмовою. Я, до речі, не завжди слухаю музику, частіше працюю в тиші.
У мене двоє дітей, тому тишу я обожнюю. Я думаю, мама мене зрозуміють. Тиша моя улюблена музика. Ну що, основний фундамент, думаю, готовий. Тут уже таке хитке все. Відповідно, вже продовжимо завтра. От завтра вам покажу вже щось новеньке. Ну, можливо, камінці пару хвилин, але основне це буде новеньке. До зустрічі! Залишилось зрозуміти, як його зберегти.